А Україну чекає дуже велике безробіття. Стосується дуже сильно як чоловіків, так і жінок. Чоловіки особливо ті, хто не стоять там на обліку і так далі. Потім всі українці, які в Європі, ну ви ж бачите, що вас хочуть використати як дешеву робочу силу. В принципі, для того вони оце нас і забезпечували, вчили мови і так далі. От, бо ми саме так і розцінюємось. І мені б не хотілося б, щоб українці жили таким життям. А тим паче, ви ж бачите, що є штучний інтелект і роботи замінюють купу зараз професій. Ви не, не встигнете помітити, як тільки так раз, і ви не зрозумієте, де просто шукати роботу і гроші. От не зрозумієте просто. Тому, а, як би вам хотілося чи не хотілося, вам треба прийняти той факт, що ви зараз маєте швиденько переналаштувати своє життя і навчитись новим навичкам. Заробітку онлайн. От у мене посилання в шапці профілю. Тобто ви зараз або приймаєте і розумієте, що ви маєте знайти час на те, щоб це вивчити, зрозуміти, йти далі, або ви просто опинитесь в той ситуації, що ви ні роботу не зможете знайти, ні рахунки оплатити, ні нормально користуватися картками, бо вже скоро є гривня, бо можуть бути блокування а, ваших всіх карток, можуть відмінити дуже скоро кеш взагалі. А, якщо ви опинитесь в цій ситуації, ще враховуючи то, як там зараз все руйнується в Україні, а, і що відбувається взагалі з бізнесом, як вони знищуються, з заводами, оця вся історія, як всі банкрутують, як віджимають певні компанії, ви просто, блін, не будете знати, де знайти роботу. Ще до цього додаємо роботи, штучний інтелект. А професії залишаються отак, які будуть за-, залишатися з попитом. Ну, це там якісь творчі професії і професії, які просто не може повторити штучний інтелект і роботи, яких дуже-дуже мало насправді. Тому всі свідомі, кого цікавить стабільний заробіток, а, хто готовий навчатись, розвиватися, йти вперед, не стояти на місці, відходити від якихось канонів, які вже, ну все, не, не працює. Не працює. Старі схеми, які нам розказували заробітку, устрою життя, ладу життя, все, не працює. Тому а, переходите за посиланням в шапці профілю, там особисто я все вам розповідаю, розказую, як працює, як заробляти, як зараз далі рухатись в цьому світі, як цим всім можна буде і на армію донатити, і себе забезпечити, і почувати себе хоч якось комфортно, стабільно, от, а не просто жити від зарплати до зарплати. Посилання в шапці профілю. Свідомих чекаю там.